П'ятьом волинянам з нагоди Всесвітнього дня донора крові сьогодні у Волинському центрі служби крові вручили посвідчення і нагрудні знаки заслуженого донора України, розповів Суспільному начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух. З його слів, звання указом президента України присвоїли донорам торік, його дають тим, хто 100 і більше разів здав кров.
Бочка 200-літрова буде точно.
Уявляєте, яка кількість і яка робота? Юрій Валерійович, вітаю ще раз. І дякую. Дякую вам.
57-річний Сергій Кондисюк з Володимирського району сьогодні теж отримав документ заслуженого донора України і знак. Каже, має другу групу крові «Резус Плюс», допоки дозволятиме здоров'я, говорить, здаватиме кров. А нагорода – це визнання важливості донорства.
З 19 років з армії. Так вийшло, що треба було здати кров. Хлопця забрали в лікарню. Ну, що мотивує, я знаю, треба людям допомагати. В даний час з тими нашими проблемами, то мусово, з тією війною.
Один з тих, кого нагородили, прикордонник лучанин Микола Гнатюк.
Почав я здавати кров в далекому 78-му році, ще під час строкової служби. Загалом я здав підтверджених 270 разів, або це 130 літрів крові. Я вже припинив свою донорську діяльність у зв'язку з досягненням граничного віку донора.
Зі слів виконувача обов'язків директора Волинського центру служби крові Юрія Кременця, щодня у центр на кровоздачу приходять орієнтовно півсотні людей.
Почесних донорів в області є 3943 людини. Почесний донор – це який здав повних доз 40 разів і більше. А заслужених донорів зараз в області є 26. Цей статус чи почесного, чи заслуженого донора при наявності економії в місцевому бюджету можна безплатне протезування, зубне протезування, суглобове протезування, пільги в транспорті, що постійно надається, це 10% до пенсії.
Уперше здає кров Вадим Ковальчук. Каже, веде здоровий спосіб життя. Перед донацією, здачею крові за добу не їв жирного, не вживав алкоголю і не курив. Сьогодні зранку поснідав.
У мене в знайомої дитина хвора онкологією, зараз лежить в обласній лікарні. Прийшов здати кров, щоб допомогти.
Веду забір крові в донорів щоденний. Донори здають кров по 450 мл, це стандартна доза.
Донаційна медсестра Олена Левандовська показує кров, яку вже відібрала. Каже, далі вона йде на переробку.
Спочатку проводяться аналізи, коли аналізи хороші, тоді вже вона йде в експедицію в різні заклади.
Усі запити у крові та її компонентах Центр крові задовольняє, каже начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух.
Якщо говоримо про те, чи допомагаємо ми компонентами крові інших областей, враховуючи ту військову агресію, звичайно, ми допомагаємо. Звичайно, ми допомагаємо у великих об'ємах. Просто ця інформація, вона не розповсюджується.
Оксана Євпак, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.